Сьогодні я до вас з посланням. Я ченелер, і, як правило, коли мені задають запитання, відповіді приходять у вигляді віршів. Як зрозуміти, що воно ваше? Слідкуйте за своїм тілом, ем, якась вібрація по тілу, тепло, холод, сльози, ем, якісь відчуття цього такого ем, чогось рідного, теплого, то просто знайте, що тоді це послання точно для вас і точно сьогодні. І яке буде сьогодні послання, хочу сказати вам я. Прийшов час свою творчість розпакувати, відчути те, яка ти, які саме маєш ти в собі дари, і які люди зараз з тобою навкруги. Придивись, друзям своїм посміхнись, щось цікаве їм розкажи. Про себе ти бери і пиши. Ти знайомся з собою, довіряй собі, коли пишеш рукою. Час для себе ти знайди, тілу любов ти приділи. Відчувай, що щастя вже є в тобі, а ті спогади, що підіймаються, нагадують тобі, що ти просвітляєшся і що ти найцінніше у цьому житті. Придивись, озирнись, не квапся, посміхнись. День з усмішки починай. Сама себе, сама себе ти надихай. Відчувай і довіряй. Я хочу вам сказати, що дуже багато тепла, так теплесенько. І можу сказати тоді, що дуже прекрасні люди мене тут дивляться, творчі люди, тому що слово йшло про творчість. Я завжди, коли беру послання, потім його розбираю і вже починаю трактувати. Мені подобається те, що я почула, сама переслухаю. І хочу сказати, що жодне слово не приходить просто так. І дуже важливо, з яким словом воно стоїть поруч, да, такими сусідами являються. Тому що мій шлях мого розвитку почався саме з такого послання. Я ще тоді зовсім не знала, що таке ченелінг, що таке послання від янголів, як це, ну, типу, що, що це таке. Але це був початок війни, і мені здається, що ми тоді Всі шукали опору хоч на чомусь, хоч на комусь, і вірили в будь-що, аби тільки мир прийшов на наші вулиці і на наші землі. І хочу сказати, що отак я почала довіряти посланням і просто йти за ними. Це не є просто, це не є, як би вам сказати, логічно, напевно, але в цій довірі я знайшла своїх людей, я знайшла свою реалізацію, я нарешті почала працювати сама на себе і зараз працюю зі своєю командою. Просто слухайте, можуть бути сльози, тому що зцілення відбувається в моменти того, коли слово йде до людини, і саме через мій голос, і саме через ці слова вже проходить такий <coughs> промінчик світла від мого сердечка до вашого сердечка. Ось таке сьогодні коротке моє звернення до вас. І якщо бажаєте отримати послання, ви можете писати тут під, під відео, а я вже методом шортс, ну, цих коротеньких відео, чи тут якось зайду і дам послання кожній людині. Тому я тут для вас сьогодні проявляю оцю свою таку магічну сторону. І хочу, щоб ви розквітали, щоб ви світилися і собою надихали. Дякую вам усім за те, що ви тут є.